Значний відсоток молодих людей стикаються з проблемою еректильної дисфункції. Слід зазначити, що однією з причин виникнення проблеми є алкоголізм або прийом наркотиків, навіть легких. Тому дуже важливо приділяти увагу дотриманню здорового образу життя. Прийом високих доз різних препаратів протягом тривалого часу, нейролептики, барбітурати тощо, також є негативним чинником. Еректильна дисфункція у віці до 50 років також, як правило, пов'язана з психогенними факторами. Основні – негативне ставлення до себе, комплекси, невпевненість у партнері, сексуальна дисгармонія у парі, сильний та або постійний стрес. Також зустрічається синдром тривожного очікування сексуальної невдачі – СТОСН, який деякі чоловіки інтерпретують як еректильну дисфункцію або інший сексуальний розлад. У той час, коли це лише помилкове психологічне ставлення до сексу та причина, через яку чоловік не може розслабитися у потрібний момент. У жінок зустрічається аналог цього синдрому, що призводить до аноргазмії, неможливості сконцентруватися на приємних для себе відчуттях через відчуття чрезмірної відповідальності за якість сексу перед партнером. Чоловіки часто думають, що це труднощі в спілкуванні з жінками, сексуальний або психічний розлад та, можливо, фізичне відхилення від норми. Звичайно, всі ці думки мають негативний вплив та сприяють формуванню СТОСН. Важливо розуміти, що зазначені причини все-таки психологічні та беруть початок з неправильних настановок. Через те, що чоловік йде на близькість з установкою, що це екзамен, його організм може не розслабитись та відчуває стрес. Чим більше він про це думає, тим менше отримає можливості для задоволення. Режим очікування сексуальної невдачі і формує цю невдачу. Сексуальний потяг – це половина успіху. Для організму така ситуація викликає додаткову настороженість. Чоловік чекає невдачі і отримує невдачу. Впоратись з психогенною імпотенцією можна, зрозумівши причинно-наслідковий зв'язок та пропрацювавши свої установки. У випадку виявлення патології сексолог направляє пацієнта на лікування до вузькопрофільних спеціалістів – уролога, ендокринолога та невролога.